Як кажуть, панти благое діло. Христов, мені здається, що твої брати Гирич більше були схожі на піджеєк, ніж на ведучих. Але, друзі мої, не треба так, знаєте, жа- жалісливо дивитись на наших експертів. Дійсно, вони можуть врятувати сьогодні когось із вас. Але перед тим нам треба подивитись, на що ви здатні. І так, хіт-парад у виконанні лузерів.
Hello любителям першокласних кліпів! Сьогодні ми вам покажемо добірку музичних відео, які витримали критику знавців шоу-бізнесу та меломанів.
Море, скелі, дівчата в бікіні. Поп-репер Фло Райда використав звичну схему для створення кліпу з сексуальним підтекстом.
Танцювальну епідемію, зображену в кліпі, слухачі підхопили восьмого березня два роки тому.
Мальчики і дівчатки, метелики, бабочки. Як би це жорстоко не звучало з моїх м, жіночих вуст, але зараз ми повинні визначити, хто залишить наш проект «Стар Пошук». І я хочу звернутися до експертів. Дами і господа, зараз доведеться вибрати тих, кого ви хочете залишити в цій студії. Женя, тобі слово.
Братья-близнецы, Дима и Богдан. То есть, на мой взгляд, может быть, еще нужно поработать для того, чтобы раскрыть, для того, чтобы этот стереоэффект усилить, чтобы было интересно наблюдать. Э, Желаю вам удачи и болею за вас.
Лера, успокойся, <laughs> ты сейчас заплачешь, успокойся. Я за тебя.
Лера дивилась найорганічніше в кадрі. В неї зі всіх претендентів найбільші шанси, мені так здалося.
Як ви зрозуміли, наші шановні експерти дали імунітет Лері Лахіній. Лера, ці оплески для тебе. Ви бачили, на що здатні наші учасники. Вам доведеться прийняти жорстоке рішення і таки відправити когось додому, як я кажу, їсти мамині котлети.
Ну, Женя, ми в курсі, да?
Визуально и с- концепция мне очень нравится. Два одинаковых
Вы мне тоже, честно говоря, больше нравитесь. Во-первых, украинский язык. Спасибо. Вот. Тоня, несмотря на то, что ты однофамилица моей мамы, прости, <laughs> пожалуйста, ты веселая, и я думаю, что у тебя есть шансы.
Тобі подобаються чоловіки, це нормально. Дякувати Богу.
Да.
<laughs> Окей, і Олег.
Я вибачаюсь.
А, ну что ж, знаете, мальчики, как говорят, главное у женщины быть не первым, а последним. Брати Гирич, поки я не передумала, швидко повертайтесь в команду учасників шоу «Стар Пошук». Я з радістю запрошую до себе Катю Таруту, тому що я тебе дуже люблю. Але так само разом з тобою сумую від того, що Антоніні доведеться залишити наш проект.
І так, Антоніна Горбач, розкішна красуня, яка сьогодні залишає Стар Пошук. Я впевнена, що е, ти набралась досвіду, ти гарно провела з нами час і, можливо, тобі є що нам сказати.
Проиграть достойно все равно, что выиграть. Вам огромное спасибо за этот проект, что вы помогли мне раскрыться, потому что такого уровня кастинга я никогда еще не проходила. Всем спасибо за поддержку. Блин, вы такие классные!
Дякую тобі, Антоніна Горбач, Катя Тарута. Дякую вам, Катя. Дуже дякую. Шкода.
Мне кажется, Тонечке не хватило еще совсем чуть-чуть, чтобы раскрыться, но ты большая молодец, у тебя все получится, я в тебя верю.
Це жорстоко звучить, але під ваші оплески разом Катя Тарута і Антоніна Горбач залишають проект Стар Пошук.
Возможно, сейчас я не рву себе на голове волосы. Такие эмоции, это очень круто.
Когда мы между собой выбирали, кто прокинет проект именно сегодня, это была Тоня.
Тоня действительно была, мне кажется, слабее, чем другие участники.
Девочка, с которой была Тоня в номинации Лера, ну, как бы ничего особенного.